Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде вал первинної коробки передач для ЗІЛ п'ятдесят три нуль один. Артикул сорок три тридцять три шістдесят сто сімдесят десять тридцять. Виробник RIDER. Китай. Не Угорщина, не там Туреччина, це китайський виробник. Бо багато в інтернеті пишуть, що це чуть ли там не Євросоюз. Так, давайте оглянемо. Спочатку пакування брендоване, якісне. Бачите, вказано виробник RIDER, вал первинний. Дістаємо. Так, це можна відкрити. Так, в мастилі йде. Бачимо на самій деталі у нас вибито каталожний номер і виробник. Так, кількість зубів у нас двадцять два зуба. Довжина валу двісті шістдесят п'ять. Зараз ми перевіримо. Все чітко, двісті шістдесят п'ять. Сумісний із коробкою перемикання передач ЗІЛ п'ятдесят три нуль один бичок. Запчастина в наявності, відправка день в день, якщо замовлення до п'ятнадцятої години. Гарантія шість місяців, працюємо з П Д В. Якщо комусь буде дана позиція цікава, переходьте за посиланням під цим відео. Якщо інші запчастини на К П П ЗІЛ, на К П П там МАЗ, КАМАЗ будуть цікаві, заходьте, будь ласка, в наш каталог і там вибирайте. Всім гарного дня, до побачення.